В минулому році, у вересні і в жовтні, було 40 чоловік. В порівнянні з цим роком це 5 чоловік за місяць.
Журнал вакцинування від грипу цьогоріч не рясніє прізвищами, каже медсестра Яна. Нині люди охоче приходять лише на планову імунізацію та від ковіду.
В порівнянні із минулим роком людей вже менше вакцинується від грипу. Цього тижня не було людей взагалі.
Хоча процедура щеплення, говорить, досить проста.
Пацієнт через регістратуру записується до сімейного лікаря, лікар його оглядає, дає йому дозвіл на вакцинування. Вони купують в аптеці вакцину і приходять до нас, і ми тут щеплюємо.
Попередньо вакцину потрібно замовити, розповідає завідувачка комунального аптечного пункту Людмила Ващенко.
На сьогоднішній день, в даний момент, на цю минуту, в мене немає вакцини протигрипозної, але вона у нас була в реалізації, була Ваксігрип. Цінова політика її 376 гривень вона коштувала, це виробництво Франція, чотирьохвалентна вона. І ще у нас на сьогоднішній день є на ринку Duty Free. Ну, ми не отримували. У нас на централізованому аптечному складі є в наявності вакцина. В іншому разі, якщо немає в наявності вакцини на складі, ми знаходимо аптеку, яка має і може сьогодні людині надати.
У приватних аптеках від коментарів відмовилися. Але не на камеру фармацевти розповіли, що вакцину теж можна придбати, попередньо замовивши. Торік у наявності були препарати корейського, нідерландського та французького виробника. Вартували вони від 280 до 450 гривень. Станом на сьогодні безкоштовних вакцин від Мінохорони здоров'я область не отримала, повідомила заступниця керівника управління охорони здоров'я Тетяна Бондар.
Будемо очікувати. Я вам скажу, що не щороку була така ситуація, що ці вакцини поставлялися Міністерством охорони здоров'я. В минулому році, я так розумію, що було докладено чимало зусиль, і дійсно вся Україна була забезпечена за бюджетні кошти. Що буде в цьому році, ми побачимо.
Натомість зволікати з процедурою не можна, зазначає сімейна лікарка Світлана Гайворонська. Вакцинуватися від грипу бажано до кінця жовтня.
Грип нікуди не дівся, і так само він є агресивний, і так само він циркулює. Важливо вакцинуватися, тому що грип може призводити до ускладнень. Тому обов'язково потрібно вакцинуватися людям з групи ризику. Це люди похилого віку, люди, які хворіють тяжкими хронічними захворюваннями, такими як цукровий діабет, важкий перебіг кризової гіпертонічної хвороби, в анамнезі перенесені інфаркт, інсульт.
Черкащанин Артем планує зробити щеплення наступного тижня.
Тільки купив, заказав в аптеці і на наступному тижні планую вакцинуватися. Краще Як сказати, предотвратити, чим потім лікувати його. Це буде значно дешевше.
А ось інші опитувані відвідувачі поліклініки вакцинуватися не планують.
Я вже приїхав з дачі, я здоровий мужик.
Ще не рішили.
Торік у жовтні від грипу вакцинувалося понад 1200 осіб, тоді як у жовтні цього року лише 160, говорить керівник Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Папач. Та інфекційні недуги, каже, нікуди не зникли.
І з початку епідеміологічного сезону в області на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло більше 20,5 тисяч осіб. Лише за останній тиждень на ці хвороби захворіло майже 4,5 тисячі осіб. 39% від загальної кількості захворілих складають діти.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.